Мариновані огірочки без оцету та стерилізації. Оскільки я збираю огірки пару днів, я їх замочую на 3-4 години, щоб вони добре напилися води. На дно банки складаємо листочки чорної смородини, віточку хріну, віточку укропу, по спеціям 2 гвоздички, трішки душистого перцю і перцю горошком, одну чесночинку і 1/4 часть цибулинки. У банку щільно укладаю огірочки і обов'язково кладу один кружечок лимона. Заливаю огірки гарячою водою і залишаю на 10-15 хвилин прогрітися огіркам. Тепер готую маринад. На 1 літр води беремо 2 столові ложки солі без гірки, 150 г цукру і 1 столову ложку без гірки лимонної кислоти. І відправляємо маринад на плиту закипіти. Потім заливаю гарячим маринадом, закутую банки і відправляю в тепло до повного охолодження.